Вітаю всіх на своєму каналі. І мені дуже приємно сьогодні з вами спілкуватись у форматі в'язального влогу, бо таке відео я випускала іще місяць тому. Але цей час я дуже активно працювала, я виконала е, дві роботи, одна була на замовлення, друга для себе. Я випускала інструкції е, на свої роботи, е, трошечки детально пізніше на цьому зупинюсь. Придбала пряжу, в мене на спицях новий проект, який також на замовлення, і про це все я хочу вам розказати. Тож спочатку ми поговоримо про мої готові роботи, а потім поступово розкажу про все останнє. Тож, запрошую до перегляду. І перша робота, про яку я хочу вам розказати, ви зараз бачите її на екрані, це джемпер із Drops Air, який я виконувала на заказ. Вага цього виробу триста дев'яносто грамів, виконувала спицями номер три з половиною. І е, придбала я спочатку, я в попередньому відео, не пам'ятаю, як воно називається, пригоди, ось, пригоди з е, джемпером із е, Drops Air. Я розказувала, що я придбала спочатку сім моточків пряжі в магазині Knitting Republic. І дуже я була впевнена, що, ну, по-перше, я не в'язала ніколи з цієї пряжі. І я була впевнена, що мені вистачить на той розмір, розмір, на який я в'язала. Бо жіночка була тендітна, худенька. Ось, і так, ну, сім мотків, я думаю, достатньо. І також домовилась з магазином, що якщо буде в мене зайві моточки, то я просто поміняю на щось друге. І е, коли я зв'язала вже перед спину рукав один і почала в'язати другий рукав, я зрозуміла, що в мене пряжі не вистачає. Е, пошуки такої партії не дали ніяких результатів. Я придбала в цьому ж магазині Knitting Republic, я придбала моточок вже з другої, з другої партії. Розпустила попередній рукав, який був готовий, і через два ряди я чергувала. Два ряди нитка однієї партії, два ряди нитка другої партії. І так я вийшла з ситуації. Ідеально виглядають рукава, Тим паче, що пряжа мікс, вона неоднородна. Якщо б, звісно, був, була однородна, то, звісно, це було б видно. Я не знаю, що б я тоді робила, але це мені наука, купувати трошки більше, але ж це на замовлення, і ну як можна набагато більше придбати? Тут також велике питання. І, знаєте, для мене це завжди в'язання на замовлення, це як стрес якийсь. Ну, не дуже мені подобається це в'язати. Для своїх рідних так. Але коли це за гроші, то тут потрібно, щоб була робота ідеальна, щоб тобі не було соромно за свою роботу. І завжди я так на грані працюю, коли працюю на заказ, тому ну, не дуже подобається це. Але ж джемпер я виконала, я отримала фото від замовниці, вона дуже задоволена, вона заказала вже мені сукню, щоб я її в'язала, але ж це під великим питанням сукня, це дуже велика робота, потужна, і мені не дуже хочеться братись. Джемпер так, але ж сукня це занадто для, для мене. Я е, додам фото, як виглядає цей джемпер на дівчині, але ж я обріжу по максимуму, бо це домашнє фото, і вона попросила ні в інстаграм, нікуди не виставляти. Але ж я обличчя е, приберу, і то, я думаю, там не буде ніяких проблем. На неї він класно виглядає, я до В Т О на себе спробувала поміряти, але ж це зовсім не мій розмір. І довгий він, ну там довжина була сімдесят два сантиметра і ширина п'ятдесят вісім, тому ну, на, на мені він дуже, ну, зовсім ніяк не виглядає. Я випустила інструкцію на цей джемпер, як я в'язала, я е, додам посилання в описі до цього відео, і ви зможете скористатись ним. Може, комусь візерунок якийсь е, сподобається, або трошки детально, скільки я набирала, де, як я скорочувала. Я коли в'язала цей джемпер, я зверталась до інтернету, хотіла знайти витрати на подібний, але ж ну, це дуже важко. Відео дуже багато, але інформація, яка потрібна, вона, як завжди, її замало. замало. Тому звертайтесь, я буду рада, якщо моє відео для вас буде корисним. І наступна моя робота – це кардиган, який зараз ви бачите на фото. Я в'язала його із двох пряж, це одна і друга пряжа від Ярна, сто відсотків сто відсотків меринос від Ірен в ста грамах тисяча чотириста метрів. І е, Ярна Суперстар, тут шістдесят відсотків суперкід мохеру і сорок відсотків шовку. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Вага виробу шістсот три грамо, грамів, він достатньо важкий. І е, спицями я працювала номер три. Але е, я сподіваюся, що в цей, на цей раз буде полотно достатньо стабільне, бо це довго такий тривалий в мене процес. Я років п'ять тому купила оцю пряжу, зв'язала кардиган, я зараз додам фото на екрані, і він в мене, за що того, що тут у складі шовк, він в мене дуже витяг, почав тягнутися в різні боки. Я його перев'язала, я вже в попередньому відео якось розказувала, я перев'язала його також, нічого не додавая, але просто трошки коротше його зробила. І він також у мене витягся. І потім я вже, ну мені просто жалко було пряжу, бо пряжа, вона класна, мені вона подобається. Я придбала тоді вже два моточка мериноса від Ірен, Ірен від Ярна, додала до Суперстар і от зараз зв'язала кардиган. Мені не дуже подобається показувати на плечиках, ну, не знаю, наскільки вам, ну, воно погано видно, я краще на фото краще. Просто хочу показати, як виглядає пряжа просто ближче. Ось так. Тут коротенький пушок, але ж вона трошки колюча, кажу зразу. Ну, як кардиган вона має право на існування, бо на голе тіло я б не носила, але на якийсь джемпер чи на сукню може. Мені подобається ця робота. Ось так вона виглядає. Дуже довго я, ну, було, були різні проекти, які потрібно було швидше завершити, і тому я трошки так відкладала для себе цю роботу, але ж дов'язала. <laughs> Ось, і задоволена, буду носити. Дівчата, на цей кардиган, бо він базовий, я хочу зняти відеоінструкцію, тож запрошую, я сподіваюся, що на цьому тижні в мене вийде це зробити. Я запрошую, кому це буде корисно, проходьте, дивіться і використовуйте, і отримуйте від в'язання задоволення. А зараз я хочу вам розказати про новий проект, який зараз у мене на спицях. Я придбала пряжу в магазині Super Yarn Alize Softy.
Ця пряжа в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, це сто відсотків мікрополіестер. На сайті замовлен, заявлений він як джинс, але ж для мене, як я, я його отримала, мені так голубий колір, дуже приємний колір, але це синтетична пряжа. Колір триста сімдесят четвертий, якщо комусь буде потрібно. І це робота буде на заказ. І на заказ, це приємний буде заказ для моєї невістки. Вона сама попросила саме з такої пряжі, бо колись мама, її мама в'язала їй пряжу. І це буде джемпер просто для е, ходити вдома. Е, тому ніколи не працювала з цією пряжею, буду працювати вперше. Я трошечки вже пров'язала, трошки ближче покажу. Вона м'якенька, вона приємна, але ж проблема, не видно петель, зовсім не видно. І я по боках додала, по, а, в'яжу по колу і додала, для того, щоб розуміти, де в мене будуть боки, я додала по одній виворітній петлі і вішаю кожен ряд, вішаю, вішаю маркер, щоб не переплутати. От в цьому, ну, важко в'язати, а так, в принципі, просто чисто лицьовою гладдю, я так думаю, що він в мене швиденько зв'яжеться. Ось, ну, отак от. <laughs> Сподіваюся, що я зроблю інструкцію на цей джемпер, коли я зв'яжу. Може, комусь також буде корисно звернутися до неї і подивитись, як я його в'язала. А ми переходимо з вами далі. І я е, хочу вам показати ниточку одну. Це знову від Ярна Альпака. Якось в попередньому відео я показувала, що я придбала два моточка. Тут сто відсотків альпака в п'ятдесяти грамах сто шістдесят сім метрів. І колір двісті вісім, двісті, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят. Ось такий приємний колір, ну, я б назвала бежевий його. Я придбала дві, два моточка і я хочу зв'язати рукавички. Чому я до цього часу ще не зв'язала? Я чекала, коли я дов'яжу, дов'яжу кардиган свій, для того, щоб у мене е, освободились, звільнились два моточка Ірен, і я хочу взяти дві ниточки альпаки і дві ниточки Ірен, а в мене вистачить тепер Ірен. Я думала, вистачить чи ні, вистачить, бо в мене достатньо залишилось. Ось два от таких моточка, і будуть у мене рукавички, бо перчатки ті, які я ношу, ну, ручки мерзнуть. <laughs> Я дуже, я додам фото. Я хотіла знімати майстер-клас на це, на ці рукавички, але я так Розумію, що в мене не вийде зараз це зробити, але я просто я детально розкажу, як я їх в'язала. Може, просто інструкцію зніму, подивлюсь, як буде, бо зараз не дуже у мене виходить часто знімати, тому я поки ви на екрані зараз бачите, які я рукавички буду в'язати. Я вже декілька пар таких зв'язала, вони були з різної пряжі, і в'язала з Alize Angora Gold, і в'язала з Angora Premium, і жовті були, і сині, і чорні, і білі, а сама як е, сапожник без сапог, як то кажуть. Ось тому я вважаю, що я швиденько їх зв'яжу, і будуть в мене такі рукавички класні. А ми йдемо з вами далі, і я зараз хочу показати, яку пряжу я придбала. В магазині Knitting Republic я придбала собі Drops Kid Silk чорний, е, чорна, чорного кольору. І я підпишу на екрані, я не пам'ятаю магазин, в якому я придбала люрекс. Я хотіла в цьому ж магазині е, придбати люрекс від е, Concept by Katya Concept. Е, я в'язала зелену собі е, павутинку, і я е, купувала люрекс саме в цьому магазині. Мені він дуже, дуже сподобався, але зараз немає в наявності. І тому просто придбала ось такий люрекс. Не знаю, він тоненький, не на ниточці. Ну, спробую, як він буде виглядати, не знаю. Я в'язала невістці павутинку восени, і в мене залишилось ну, десь півтора мотка. Я е, докупила собі два і хочу зв'язати павутинку для себе. Але зелена вона для, на мене була така дуже вільна, дуже така з гарною свободою облягання. А цю я хочу зв'язати просто по силуету, щоб вона така була. І не знаю, скільки, от скільки вистачить пряжі, такий буде рукав. Нічого не буду добирати, нічого не хочу. Буде три четверті, три четверті. На е, повноцінний рукав вистачить, значить буде повноцінний рукав. Ось хочу працювати над таким процесом. І ще хочу розказати вам про одну пряжу, яку я придбала також в магазині Суперярна. Я придбала собі упаковку Alize Artisan, але це не для шкарпеток. Я хочу зв'язати собі спідницю. Але ж бачу, що ниточка тоненька, і може я до неї додам або Alize Angora Gold, подивлюсь, не знаю. Ну, в дві нитки, може в дві нитки прийдеться в'язати, тоді прийдеться докупати, не знаю. Але ж пряжа мені дуже подобається, я в'язала шкарпетки. Я думаю, що Не буде вона витягатись в цікавому місці. Ось, ну, вона класна, вона якісна, подобається. Ось, тому буду пробувати також в'язати. Але саме перше, над чим я зараз працюю, це для невістці, для невістки джемпер і павутинку хочу зв'язати для себе. І також рукавички. Дівчата, і хочу звернути увагу на інструкції, які вийшли в цьому місяці у мене на каналі. Запрошую е, звернутися до них, якщо е, буде корисно, я буду дуже рада, якщо ви будете це використовувати. Одна інструкція – це джемпер, е, зараз я покажу на екрані, джемпер із Алізе Мерино Роял. Друга інструкція – ажурний джемпер, пряжа сто відсотків бавовна egitto від Ярна. І третя інструкція – це джемпер, який я в'язала на замовлення із Drops Air. А також вийшло цікаве відео, воно дуже коротеньке, всього на п'ять хвилин, знайомство з моїми роботами, і там я показую чоловічі роботи, які я в'язала, чоловічі і аксесуари. Тож можна просто для натхнення переглянути, і я поступово, може, на якісь джемпери буду знімати інструкції. Бо ці всі джемпери в свій час публікувались в журналі. Але зараз я не публікуюсь зі звісних причин, тому так, дуже сумую, але що зробити? Зараз переключилась на YouTube канал. І це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, коментуйте, користуйтесь моїми інструкціями, надихайтесь. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!